Делегат Київського об'єднання Асоціації футболу Леонід Куб'як, місто Київ.
Дмитро Осадчий, шостий номер. Небезпечно, в стійку влучає і все-таки забиває зараз повторним ударом. Сергій зараз в один дотик. Шевчук на Рубльова. Добре зараз грають футболісти «Штурму», але положення поза грою. Положення поза грою. Зараз фікс. Знову Любко. Просить м'яч Сокол, отримує подача. Небезпечно. І як же зараз Віталій Балашов не зміг. Удар по воротах небезпечно. Богдан Рубльов з лівої ноги. Кому щойно згадували. Але підсумковий результат, на жаль. Ох, який постріл зараз. Команди «Штурм» сьогодні в запасі Дмитро Міхеєв, голкіпер, польові гравці Ігор Наконечний, Олексій Ремезовський, Денис Петренко. Поки я говорив, друзі, життя. Футболісти забили два м'ячі. Ну і біля воріт Сергія Погорілого майже нічого такого серйозного. 40 років. І, незважаючи на досить уже такий серйозний, як для футболіста, вік, у прекрасній формі. Метушня в карному майданчику. Вибивають футболісти зміни Оболонь. Дмитро Осадчий зараз за прізвиськом Батя. Подача. Небезпечно! І біля стієчки зараз пройшов м'яч після рикошету. Ніхто не замкнув. Це не так часто вступав у гру сьогодні Сергій Погорілий. Ну, здається, один удар в площину воріт у зміни Оболонь був. Ну і кілька разів на виході. Сергій Бриженко. Ні, не встигає Олександр Волков. Хоча задумка була прекрасна від Олексія Бриженка. Перед ним вільний простір. Віддає на Волкова. Волков чудово підключає Сокола. Сокол прострілює. Трошки треба було зараз в другу лінію прострілювати Богдану Соколу. Басов зараз запалює свічу. Микола Шевель фіксує порушення правил. З боку Олексманом для себе місце опинився зараз. Може бути небезпечно. Удар по воротах відбувається. Сергій Погорілий на місці.
Рубльов з м'ячем, удар по воротах і гол! Відмінно зараз, відмінно Богдан Рубльов поборовся, видряпав цього м'яча, який був заблокований з першої спроби у поле та граючий президент клубу Ігор Наконечний. Подвійна заміна буде. Сергій Чанський тим часом в карному майданчику з лівої ноги пробиває. Можна. Полі. Волков. Удар по воротах і подивіться, який красень гол забиває Олександр Волков. І от він, до речі, показує наших гравців сьогодні. І добре, що їх і немає сьогодні. Зараз Денис Хруль потрапляє в офсайд. Дмитро Докучай фіксує офсайд. На Волкова технічно Петренко грає. Волков у карному майданчику, проти нього Чижиков. Небезпечно удар по воротах Дениса Хруля. З близької відстані під гострим кутом пробивав Дегтяр зараз. На підбирання Лящук, удар по воротах вище. Вище йде м'яч. Трошки не поклав корпус зараз Ілля Лящук і не притиснув м'яч. Денису Васильєву вітання. Ну що, об'явить? Чи не треба?
Гол.
А?
Гол.
Тим часом <laughs> п'ятий м'яч.